Шість золотих, три срібні та чотири бронзові медалі. Такий підсумок виступів кіровоградців на національному чемпіонаті України зі спортивної гімнастики. Найбільш багатими на нагороди змагання у рідному місті стали для члена національної збірної Віталія Арсеньєва. На його рахунку срібні медалі у багатоборстві та опорному стрибку і три золота у змаганнях на кільцях, брусах та перекладині. Першим у багатоборстві став ще один кіровоградський гімнаст Георгій Петросян. Дві золоті та одну бронзову медалі здобув наш юніор Василь Ляшенко. Розраховував тренерський штаб збірної області і на успішний виступ наших дівчат.
У нас Катя Шумейко, которая была на предыдущем чемпионате Украины, была в тройке. На вот чемпионат молодежный у нас был в Киеве, она тоже была в призерах, Виктория Ковтун. Конечно, мы надеемся и планируем где-то зацепиться медалью.
У підсумку Вероніка Боката посіла друге місце у вправах на брусах, а Катерина Шумейко стала третьою в опорному стрибку та вправах на колоді. За підсумками турніру Віталій Арсеньєв увійшов до складу національної збірної, яка у квітні виступатиме на чемпіонаті Європи у Франції. Готуватиметься до представницьких змагань і Катерина Шумейко.
Если дальше продолжать тренироваться, усложнять свою программу, то, мне кажется, у меня есть все шансы. Самое главное — не волноваться, потому что волнение это может подвести нас.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.